Друзі, я вас вітаю. Сьогоднішнє меню починається з годзі. Це давня українська подільська страва. Вона дуже схожа на бадзьоню, яка мала просто феєричний успіх у мене на каналі, але один інгредієнт тут відмінний від бадзьоні. Зараз я знаходжуся у Європейському колегіумі. Це Київ, це Голосіїво, це той район, де пройшла моя студентська юність. Тут буквально один кілометр мій гуртожиток, або навіть кілька, тому що було кілька цих гуртожитків. І тому от серце моє радіє. Зараз тут прийдуть діти, школярі точніше, вже дорослі люди, їхні батьки, і вони будуть куштувати українські страви. Це фестиваль української кухні. От поруч зі мною ось ці чудові чоловіки, це батьки. Вони готують теж давні українські страви. Це бограч, що ще? Кримсько-татарський плов. Ну і моя годзя. Такий батл у нас буде. Я думаю, що переможці всі. А починаємо готувати годзю з того, що беремо свинячі реберця і, не солячи, їх починаємо смажити. Порізав реберця якомога дрібніше, тому що їдоків буде багато. А можна по-різному це робити, можна великими шматками, але я зроблю тендітними. Важливий нюанс. Ребра не солимо потім. Отже, бачите, як швидко воно підхоплюється. Клас. Далі кладемо відварену квасолю. Ну, ми її просто купили в магазині, вже відварили на заводі. І картоплю. І все це тушкуємо, заливаємо по рівень картоплі водою і тушкуємо до готовності картоплі. А ці огірки – це витвір, я вважаю, що це витвір мистецтва Ірини, дружини Тараса, оператора, який знімає зараз цей ролик. Це мій колега Тарас Греськов. Клас. Отак розсільчик буде добре. Ось тут момент уже, в принципі, м'ясо взялося, вже воно обсмажилося. Я б тут додав сіль, тому що картопля потрапила вже, почала свою партію і треба посолити. Ви знаєте, що успіх страви багато в чому залежить від нюансів, від дрібничок. Так одна така дрібничка, але дуже суттєва. Це те, що нам корінці і моркву треба обсмажити на маслі вершковому і олії. І ця суміш дає дуже хороший присмак.
Її королівська високість морква, порізана кубиками. Бачите, у мене чудові помічниці дівчата. І смажимо. Далі корінці селери, цибуля, огірочки. Не бійтеся їх сюди залучити. Вони навпаки дають ексклюзивність годзі. Ніхто не знає, що таке годзя. Я теж донедавна не знав. Засмажку з багатьох інгредієнтів. От, і що це, як воно смакує, що вийде, ви обов'язково побачите у мене на YouTube-каналі Костянтин Грубич. Але я вам гарантую, що це смакота неймовірна. Українська кухня – це взагалі диво. Її треба відкривати світу. Так, тут нам бракує ще капусти. Є капуста? Капуста і це фініш. Закриваємо кришкою і хай воно півгодини тліє. І буде бомба. Справа смаку. Ось тут у нас сушений часничок. Багато, мені здається, що переборщу. Потім кмин. Це майоран треба і кмин в годзю додавати. Я не дуже люблю кмин. Любиш кмин? Але він тут має бути. Перець чорний, мелений, нормально. Не дуже багато. Ну і лаврове листя, п'ять-шість листочків. Якщо мало солі, я потім уже, коли воно звариться, я покуштую, додам. Але мені здається, що має бути всього в міру. Ось, перемішуємо. Друзі мої, на вигляд вже красиво, правильно? Так, заміряємо півгодини, тридцять хвилин, і потім відкриємо.
Класно, мені дуже подобається, що є огірочки, таке кисленьке, смачненьке, ріденьке.
Дуже смачна. Прям вообще. Я такі ще ніколи не куштував, але вона дуже смачна, мені дуже сподобалась.
Я квасолю не люблю, але тут все, все, все в нормі.
Перше куштую, дуже смачна. І всі інгредієнти саме ті, які я полюбляю. Ну, дуже смачно.
Я можу вам сказати, що я сьогодні отримала масу задоволення. Плюс один рецепт до моєї книги рецептів. Ну і, і то дуже смачно. Люкс.